Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тридцять перше жовтня, на східному узбережжі десята година ранку, і а, починаємо огляд топових і не зовсім, можливо, топових новин на цей час. Ну, розпочну з того, що, а, звичайно, дивіться, топова новина – це Ізраїль. Зараз по всіх новинах а, найбільше інформації про те, що Ізраїль робить, про те, що він почав атаку, почав секретну атаку, оскільки Газа ізольована, ніхто толком не знає, що відбувається, є певні заяви з різних сторін, але я думаю, ці всі новини навіть краще висвітлюються, мені здається, і в українському просторі. Тому сьогодні про Ізраїль я трошечки тільки боком так, так, таку одну новину розкажу, що відбулася, по суті, перша, ну, стичка, конфлікт чи непорозуміння якраз відносно Ізраїля. Саме новий спікер е, Палати представників е, Джонсон, е, вийшла дискусія у них чи непорозуміння якраз відносно допомоги для Ізраїля. Там допомога трошки більше чотирнадцяти мільярдів доларів. А саме про те, що е, пішли, йдуть перемовини про те, щоб гроші на це взялися з одного проекта чи закону, який був підписаний минулого року. А закон називається Inflation Reduction Act. Тобто це закон, який допомагає знизити інфляцію в країні. А взагалі, що це за такий закончик? Це минулого року, коли ще демократи мали більшість і в Сенаті, і в Палаті представників, прийняли такий собі закон, щоб підняти податки для великих корпорацій. І це приблизно мало в бюджет додати десь сімсот мільярдів доларів. І, до речі, от я про це, знову ж таки, якщо ви дивилися, про це вже неодноразово говорив, і був один сюжет, де я дуже детально розжовував про цю штуку. Республіканці якраз кричать оцю штуку, що демократи піднімають податки, демократи піднімають податки. І я розжував, що так званий закон Трампа приніс для звичайних людей, і що він зробив для е, великих корпорацій. По суті, як вам сказати, за буси для туземців, таких як я і ви, в нас забрали, по суті, тонами золота. Так от оцей закон, який е, запровадив минулого року Байден, він трошечки перевернув це назад.
Підвищив податки для великих корпорацій, що мало додати в бюджет сімсот мільярдів доларів. Для чого це? Потім куди ці гроші розтасовувалися? чотириста мільярдів, це трошки більше половини, на те, щоб фінансувати ем, компанії, які працюють із зеленою електроенергією, такі як е, е, там оці повітряні електростанції або сонячні електростанції, тобто, щоб вони там допомогти з оподаткуванням і так далі. Коли ви запускаєте такий бізнес, перші витрати, і особливо коли це молодий бізнес, це дуже така витратна праця. Цікаво, що, до речі, той самий Ілон Маск, який до корня мізків республіканець, найперший користується якраз ж цими ж скидочками і допомогою від цього бюджету. А решта, решта грошей була направлена якраз на допомогу е, з американською медициною, на допомогу в державному страхуванні. І знову ж таки, я так само за це розказував. Тобто, що це дає? Це дає баланс в приватному секторі е, страхування, медичного страхування, роблячи баланс в бізнесі, по суті, прибираючи монополію, тому що без цього державного страхування медичного ціни на медичне приватне страхування просто страшенно росли. Знову ж таки, я за це розказував, не буду повторюватися. І так само дав більше влади цей закон, більше влади для якраз ж пенсіонерів, Medicare, які займаються пенсіонерами, більше дав влади для державних структур, для пенсіонерів знижувати ціну на таблетки, а вони там виміряються взагалі там мільйонами доларів і, по суті, дояться гроші з державного бюджету. Ось, і от тепер же ж новий спікер каже, хочете гроші для Ізраїля? Давайте звідси заберемо ці гроші. Тобто, якщо так подивитися, ну, сімсот мільярдів доларів і чотирнадцять, здається, небагато, але мені здається, що все-таки, ну, знову ж таки, я не знаю, де було б краще взяти ці гроші. З повітря, відповідно, гроші не беруться. Гроші десь треба взяти. Якщо там Україні дати, чи Ізраїлю тому самому, гроші звідкись беруться. Але перший конфлікт виник якраз саме на цій темі. А Трамповська новина, а в Колорадо розпочалося іще одне судове засідання. Це вже, по суті, третє, якщо дивитися, перше було в Джорджії, воно до цих пір іде в Нью-Йорку, до цих пір іде. Це, що відбувається в Колорадо, воно дуже схоже до того, що відбувається в Джорджії, тому що в Джорджії судове засідання судять Трампа за політичне рекетирство.
А судовий, судовий процес, який відбувається в Колорадо, в принципі, практично про те ж саме, але якщо в Джорджії хочуть теоретично Трампа ув'язнити за те, що він робив, то судове засідання, яке відбувається в Колорадо, вони просто хочуть забрати ім'я Трампа з бюлетенів. Тобто ем, визнати як е, злочин те, що відбувалося шостого січня двадцять першого року, і е, підвести до того, що злочинці не мають права балотуватися е, в президенти країни. Ось, суддя одразу заявив, судове засідання було тільки один день, дуже ще рано про щось говорити, але суддя сказав, щоб і звинуваченню, і е, захисту, що суд має винести вирок до Дня подяки, Thanksgiving, це останній четвер е, е, листопада місяця, щоб ви розуміли, для того, щоб е, незалежно від того, який буде вирок, будь-яка сторона мала час на апеляцію, щоб все-таки, тому що судовий вирок буде винесений, а потім апеляція, і це може розтягуватися надовго, і, як розумієте, що тоді, по суті, незалежно від вироку, поганий чи хороший навіть для Трампа, коли вирок не винесений, бюлетені вже будуть напринтовані. Так що, от, виходить, за оцей місяць, навіть менше ніж місяць, ця справа має бути доведена до якогось логічного кінця. А страйкарі, а, по суті, можна сказати, що перемогли. Тобто немає ще остаточного голосування. А профспілки мають проголосувати і <clears throat> отримати, по суті, уже підтвердження, що вони погоджуються на ці умови, але General Motors так само посипався, так само здався. Тобто перший був Ford, який не витримав натиску минулої середи, в суботу здався Stellantis, і в понеділок посипався General Motors. Я нагадаю, що взагалі страйкарі вимагали сорок відсотків підвищення своїх заробітних плат. Трошечки детальну цифру я вчора про це розказував. В кінцевому результаті вони досягли до приблизно тридцяти, там, як дивитися, навіть до тридцяти трьох. І, в принципі, автовиробники вже кричали на, від, на відмітці в двадцять відсотків, що це вже труба для них. Але от поднатужились, ну, знову ж таки, я вам скажу, що в кінцевому результаті все рівно за ці гроші розплатяться люди, які будуть купувати ці нові машини тепер від них. Ось. Ну і дивіться трошечки тепер другого плану новини. Одна стара новина виплила, це з Чикаго.
Розказується історія про такий собі район, називається один з районів Чикаго. Як ви розумієте, Чикаго взагалі здорове, але це можна називати районами або маленькими містечками. Так от таке містечко чи район Брайтон Парк називається. І е, він, можна сказати, в принципі, Америка вона вся іммігрантська, але чим особливий цей район? Тому що він е, там з минулого століття завжди був таким притулком для іммігрантів, починаючи від поляків в сімдесятих роках, потім від литовців в дев'яностих роках. І ось дуже такий, як вам сказати, сприятливий район якраз для прихистку іммігрантів. І зараз туди саме мають розселити велику громаду із Венесуели. Планується на одній із закинутих там парковок, чи така плаза, площа така, побудувати зимове палаточне містечко. От, і що цікаво, що от я завжди думав, як воно, але воно написано, в новинах описується, що це зимове палаточне містечко, тобто там буде, ну, відносно тепло, я так розумію. Ось, ну і знову ж таки, чого ця новина описується, тому що з різних сторін підведено, тому що дуже багато місцевих жителів розуміють, тому що самі колись були іммігрантами, багато хто протестує проти того. А навіть з самої міської влади є багато непорозуміння, тому що, знаєте, як то кажуть, є такий вираз, я не проти колгоспу, тільки не в моєму селі. І от ця стратегія, от цієї думки дотримується дехто із владних структур, якраз же ж демократичних. Знову ж таки, про це було сказано раніше. Ось, але так само головна е, така причина, чому не хочуть іммігрантів, тому що завжди кажуть, приїжджають іммігранти, вони бандити. Це зразу підвищується кримінал. І, до речі, це район, він сам взагалі славиться таким кримінальним, а, кримінальним своїм історією. Ось. Але, знову ж таки, от розказується, знову ж таки, про один мітинг, і от е, в кінці розказується про долю одної, по суті, дівчинки, яка зараз ще навчається в школі, вже в хайскулі. І вона розказала про свою долю, <laughs> і, по суті, ця дівчина розказала про свою долю, іммігрантка з Колумбії. А, і, по суті, як вона сказала, вона заткнула весь мітинг, всіх мітингарів, які були проти, по суті. І, ну, взагалі, історія про як іммігранти заїжджають туди і перед от зимою, ось-ось уже в деяких американських штатах уже була зима. Чикаго – це один із північних таких районів країни, так що зима там буде дуже скоро.
Ну і трошечки дивіться про бізнес вам розкажу, про е, фермерський, якщо так можна сказати, історія про Нью-Йорк. Нью-Йорк взагалі в них така е, прозивачка на штат е, Big Apple, велике яблуко. Чому? Тому що там дуже такий фермерський штаб і е, штат, і е, яблучних садів, там просто мерва і всього іншого, але особливо от яблучних садів. І цей рік для штата Нью-Йорк це просто щось страшне, історично страшне. Такого, в принципі, ну, ті люди, які зараз цим займаються, за все своє життя не пам'ятають. Справа в тому, що, дивіться, коли вирощуються ці яблука, вони не всі йдуть на сок. На сік, щоб ви зрозуміли. Я трошечки це бачив в Нешейрі, тому що от в Індіані, там, де я проживаю, якраз от є таких два м- садка, якщо так можна сказати, де люди займаються цим. І саме в цю пору, крім того, що вони просто збирають ці яблуки, там, не знаю, на сік, йогурт, чи на що там ще яблуки, там якісь сідри там, чи душить, велика частина заробітку це робляться такі вихідні заїзди туристів, якщо так можна сказати. Батьки приїжджають е- з дітьми, збирають ці яблуки, якісь там ігри проводяться. Їх там у нас, наприклад, на конях катають. Я просто бачив Індіани, я розумію приблизно, що відбувається в Нью-Йорку, тому що вони працюють приблизно по тій самій формулі. Просто відбувається ціла куча всякого такого, і, як ви розумієте, це коштує грошей. Так от, в Нью-Йорку останні вісім тижнів, вихідних мається на увазі, ідуть не просто беззупинні дощі, не проливні. Люди зовсім не прийшли. А це не описується в статті, в яких відсотках ці фермери втрачають гроші, але от така була думка сказана, що це бізнес, який проти, устоє проти будь-яких там фінансових кризів. Тобто, якщо там інфляція, там, я не знаю, розвалилась країна, <laughs> люди все рівно їдять, як ви розумієте. Але проти поганої погоди цей бізнес стояти не може. І просто а, влітають на великі гроші, там, ну я не знаю, половина грошей чи скільки. От, трачено. Ну і під цю тему так само дивіться тепер історія про штат Мейн. Тепер не про стрілянину. Чим славиться штат Мейн? Це лобстери. Ви спитаєте в любого американця навіть. Якщо ви там ніколи не були, всі знають, що штат Мейн – це лобстери. І от описується доля людей, які ловлять, ставлять у ці пастки, ловлять е, крабів. Деякі сім'ї, там от вони ведуть свою там сімейну, це сімейне історичне дерево, генетичне дерево, живуть чотириста років в тій ерії. І що відбувається зараз, от, до речі, штат республіканський, щоб ви розуміли, республіканці не вірять в глобальне потепління і так далі. Але історія якраз протилежна. Тобто республіканський штат, люди, які підтримують е, такі погляди на життя, але вони бачать те, що вода настільки потепліла в океані, що лобстери уходять в Канаду, тобто далі на північ уходять. І дивіться, трошечки от статистично, там от стаття така і інтерв'ю з людьми, і просто статистику ведуть температуру, яка там відбуває, яка в, в тій ерії, в, в тих водах. Так от, щоб ви розуміли, до дві тисячі десятого року, за період там близько п'ятдесят років, вода в тій ерії піднімалася вище чотирнадцяти градусів по Цельсію, от температура води осінню, не літо, не влітку, а осінню, а всього один раз. З дві тисячі десятого року до зараз кожна осінь вода тепліше, ніж чотирнадцять градусів. Що це взагалі, до чого ці чотирнадцять градусів? А, так от, чотирнадцять градусів – це на чотири градуси більше, ніж лобстери, ну, люблять для своїх там розмноження, їжу, яку вони їдять і так далі. Тобто приблизно десять градусів – це їхня межа. чотирнадцять – це все. І виходить, щоб ви розуміли, бізнес, який передавався від не то що діда-прадіда, а на чотириста років багато сімей, от там, які проживають в тій ерії, це просто <laughs> ви, по суті, в океані знаєте кожний камінчик, кожне гніздо, кожну лапстерську нору, чи де вони там живуть. Ось, а зараз відбувається таке, що е, за лобстерами треба плавати, ну, в нейтральні води, але ж далеко на північ, і це коштує набагато дорожче. І от вони бідкаються про те, що це не просто втрата бізнесу, а це просто спосіб життя тепер змінюється. І остання така новина про спосіб життя. Дивіться, більше і більше в Америці в школах запроваджується закон заборони мобільних телефонів. Дивіться, про що це, про що йде мова, що на уроках в школах давним-давно вже заборонені мобільні телефони, але в деяких штатах, і оця стаття конкретно про Флориду, ерія Орландо описується, але до цього вже є і в штаті, якщо не помиляюсь, Вірджинія, Мейн, там, можливо, ще які-небудь штати, вже прийняли закони, що забороняє учням мати телефон в школі взагалі. Тобто ви заходите на територію школі, школи, у вас не можна ні пістолетів, ні мобільних телефонів і так далі. І стаття про те, от, що а, вчителям дуже подобається, щоб ви зрозуміли цю тема. Одні діти кажуть, що це типа класно, ми тепер, мов, навчилися. Батькам не подобається.
Чому? Тому що вони тепер з дітьми не можуть зв'язатися. двадцять перше століття – це завжди зв'язок. Одна справа, що да, це відволь... забирають, витягують дітей з інстаграмів, тіктоків і так далі. Але з іншої сторони, тепер батьки не мають можливості зв'язати, зв'язатися з дітьми на перервах, узнати, як вони там і так далі. І це, в принципі, така от а, палка в двох кінцях, знаєте. Але, знову ж таки, одні задоволені, інші не задоволені. Але цікаво, що, щоб ви розуміли, законодавці в основному це ж не батьки, а це в основному такі от старі діди-баби, які <laughs> виросли, по суті, без мобільних телефонів, і вони не розуміють, в чому проблема. Такі новини на цей час. Всього вам найкращого. До зустрічі завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.